Привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо про одну дуже просту, але чомусь завжди заплутану тему, а саме облігаційні ETF. Я тобі зараз поясню, що це таке, що в кінці відео ти просто скажеш, ну чого я раніше цього взагалі не розумів. Це ж реально елементарно. Почнемо з самого початку. Уяви собі, що держава або якась компанія потребує грошей. Не тому, що вони там банкрути, а тому просто, що їм потрібно будувати там дороги, відкривати якісь там нові філії, розширювати своє виробництво або просто латати бюджет. Що вони можуть зробити? Правильно, вони позичають гроші у людей. У мене, у тебе, у інших якихось інвесторів. І коли ти купуєш в них облігації, бо власне це називається позикою такою, фактично ти кажеш: окей, ось вам мої гроші, а через певний час ви мені повернете дану суму ще плюс відсотки. Це дуже схоже на звичайний кредит, просто цього разу ти виступаєш не позичальником, а кредитором. Тепер уяви собі, що є спеціальні фонди, які не купують одну чи дві облігації, а купують їх десятками, сотнями, а інколи навіть тисячами. І тобі не треба самому лазити по всіх цих емітентах і щось вибирати. Ти просто купуєш маленький шматочок даного цього фонду. Ну і автоматично володієш частиною реально величезного портфеля, то саме облігацій. Оце і є, власне, ETF-фонд, який торгується на біржі так само, як і звичайна акція. І коли цей фонд наповнений саме облігаціями всередині, то він називається облігаційним ETF. І от чому їх люблять інвестори. Бо вони спокійні. Якщо акції можуть стрибати вгору, вниз там відсотків 5 на 10, ну то облігаційні фонди зазвичай поводяться набагато-набагато передбачуваніше. Вони дають стабільний дохід, бо облігації постійно виплачують купони. Ну і найголовніше, у тебе немає високого порогу входу. Ти можеш купити даний фонд там за 20, 30 чи навіть 50 доларів і вже мати шматочок добре диверсифікованого портфеля. Ну але звісно, не всі ці фонди однакові. У них є теж певний свій різний характер. Є фонди, які тримають короткі облігації, ті, що скоро погашаються. Вони найстабільніші. Це так звані собі такі спокійні облігації, які не реагують на світову паніку. Навіть коли всі центральні банки різко піднімають свої процентні ставки, то короткі облігаційні фонди майже стоять на тому самому місці. Наприклад, оці ETF – це класичні представники коротких фондів. Якщо ти хочеш максимально рівну лінію графіка, тобто без якихось значних падінь чи зростань, ну це власне саме воно.
А є й фонди середньотермінові, вони вже трохи більш-менш активніші. Якщо короткі майже взагалі не помічають жодних змін на ставок, ну то ці вже трішки реагують. Ну але все одно без якогось певного екстриму. Ну і власне це ось ці. Це власне тікери даних ETF фондів саме на облігації. Вони можуть дати трохи більше дохідності, ну але й більше буде рухів в ціні вверх і вниз. Ну і ще є довгострокові фонди. Ось це вже реальні гойдалки. Якщо ти хочеш певного такого собі драйву, саме вони тобі зайдуть. Фонд TLT – це, власне, легенда серед них. У періоди, коли процентні ставки падають, такі фонди ростуть. Просто космічно реально. Але коли ставки навпаки піднімають, вони можуть просідати так само дуже і дуже стрімко. Це такий собі фонд для тих, хто любить сильні емоції, має реально певне терпіння. Ну і крім тривалості, є ще один момент. Хто саме випустив дані облігації? Державні облігації вважаються найбезпечнішими. Особливо, коли це, звісно, країна США або якісь країни Європи. Це фонд на кшталт даного. З ним ви зазвичай можете спати набагато-набагато спокійніше. Ну, але є і ще корпоративні облігації. Це коли гроші позичають саме великі компанії, а не держави. Вони платять більше, ніж держави, тому і дохідність тут є набагато більшою. Ну, але ризики тут теж є більші. Ну і, власне, такі фонди можете знайти собі під тікером таким. Ну і ще є один тип, це high yield, так звані сміттєві або ризиковані облігації. Платять вони реально багато, ну але й падають вони теж дуже швидко, якщо економіка починає хитатися. Це вже фонди типу HAG чи GNK. Вони не для всіх, скоріше для тих, хто хоче підняти дохідність портфеля і готовий взяти на себе просто більший ризик. Ну але є ще один момент, про який часто забувають, це саме валюта. Якщо ти купуєш облігаційний ETF у доларі, а живеш, наприклад, у Європі, ти автоматично береш на себе ризик зміни курсу. Тому багато людей купують фонди у валюті, яка їм ближча. Ну або шукають хеджовані варіанти, які захищають від цих саме стрибків. Наприклад, дані ETF-фонди – це фонди з валютним хеджуванням, тобто з валютним хеджем. І ось тут важливе власне зауваження, що облігаційні ETF – це не облігації з конкретною датою погашення. Якщо ти купуєш окрему облігацію, ти точно знаєш, коли в конкретний день тобі повернуть твої гроші. У ETF такого немає. Він живе постійно. Старі облігації в ньому продаються, а нові купуються. Тому ціна ETF може змінюватися. Ну і якщо ставки ростуть, ціна падає. Якщо ставки падають, ціна росте. Саме тому 2022 рік реально був цікавим. Коли ставки різко підвищили, довгі фонди типу TLT дуже різко впали, майже на третину. А короткі, наприклад, як ось цей, майже взагалі не постраждали. Це найкраща ілюстрація саме різниці між ними. Ну, тепер питання, як це все відфільтрувати і знайти саме той фонд, який підходить тобі.
Чесно тобі скажу, вручну це робити реально, реально довго. Тому я майже завжди користуюся Investing Pro на сайті Investing.com. Там є реально дуже потужний скрінер, де можна буквально за декілька хвилин подивитися сотні ETF, відфільтрувати їх за валютою, дохідністю, рейтингами, ну і так далі. Ну і крім того, там є так само штучний інтелект, який допомагає знайти саме дані облігації, які ви шукаєте. Все дуже швидко і зрозуміло. Плюс хочу вам сказати, що саме зараз там діє знижка до Чорної п'ятниці мінус навіть 55%. Плюс по моєму посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом, отримаєте ще додаткові 15% знижки. Тобто уявіть собі, майже мінус 70%. Можете собі спробувати, реально рекомендую даний сайт. Якщо говорити про реальні портфелі, то в кожного вони свої. Хтось хоче максимальної стабільності і бере в основному короткі державні фонди. Хтось хоче певного такого собі балансу, ну і додає трішки більш корпоративних. Хтось взагалі не боїться рухів і бере довгі облігації або high yield облігації, ETF маю на увазі. У цьому вся магія. Кожен може налаштувати свій портфель під себе. Ну і головна думка, яку я хочу, щоб ти забрав з даного відеоролику. Облігаційні ETF – це не про швидко заробити. Це просто, звичайна стабільність, про фундамент, про те, щоб твій портфель не поводився як американські гірки. З такими фондами ти створюєш основу, на яку вже можна додавати акції, технології, крипту, все, що ти хочеш. Ну, але база має бути спокійною. Тому якщо тобі даний відеоролик допоміг краще розібратися, прошу поставити лайк, підписатися на канал Сам собі Інвестор, ну і обов'язково переходь у мій телеграм-канал. Всі посилання будуть внизу під даним відеороликом. Побачимося в наступних випусках. Па-па!